Як пройти тестнет від проекту INITIA, це вже другий тиждень ми будемо з вами проходити. Про перший тиждень я знімав детальний відеоролик, як вступити в цей тестнет, як почати перші дії робити. Тому відео в правому верхньому куті обов'язково дивіться перед продовженням перегляду ось цього відеоролику. Крім того, що ми наглядно пройдемо другий тиждень, ми будемо взаємодіяти з проектом Blackwing. Це екосистемний проект, який також зібрає інвестиції, також буде роздавати airdrop своїм активним користувачам. І так виходить, що виконуючи активності в цих проектах, ми фармимо одразу два airdropа. Як на мене, це дуже гемно. Якщо вам цікава така тема відеоролика, сідайте зручніше і приємного вам перегляду. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, тут більше інформації про різноманітні можливості заробітку в інтернеті, як для хайбанків, так і для лоубанків. Я думаю, що тут кожен, в принципі, знайде для себе щось цікаве. Тому переходіть по першому посиланню, яке є в описі під цим відео, і підписуйтесь. Давайте перейдемо до виконань завдань з другого тижня. Тут нам потрібно буде просто склеймити XP, які у нас ось тут. Наступним буде відправити на L1 адрес якусь кількість токенів INIT. Далі погодувати нашого персонажа, застейкати USDC до INIT, застейкати TIA до INIT і також застейкати Ethereum до INIT. В першому відео я забув розказати про ось цю вкладочку, де ми додатково получаємо 50 поінтів за те, що ви вкажете мій реферальний код. Також за підписку на Twitter ми додатково получаємо 30 XP і можна приконектити сюди свій Discord, якщо у вас є в Discord INITIA якісь ролі, за це ви також можете отримати певну кількість поінтів. Також можна ціленаправленно вибивати ролі в Discord, просто переходити в Discord, цікавитися, яким чином можна получати ролі. Ряд завдань я вже ось тут, бачите, виконав. Давайте перейдемо більш детальніше про це все вам розповім. Тобто першим завданням ми нажимаємо на вкладочку і мінтимо наші XP. Просто підтверджуємо транзакцію, чекаємо, поки вона пройде, і автоматично у нас зараховується наше завдання. Другим завданням буде просто відправити якусь кількість токенів, як я вже сказав. Тут ми вибираємо мережу, вказуємо гаманець і відправляємо від одного токену. Також підтверджуємо транзакцію. Далі ми просто застейкаємо певну кількість. Для того, щоб мати активи в себе на балансі, переходимо ось тут в вкладочку Swap і свапаємо, допустимо, токени INIT на USDC. Одразу можете свапнути INIT на TIA і на Ethereum. Пізніше ми переходимо в вкладочку Stake і ось тут вибираємо USDC INIT, вписуємо бажану кількість, нажимаємо Next, ось тут вибираємо рандомного валідатора і нажимаємо Next. Далі те саме ми робимо з Ethereum, сюди вписуємо якусь кількість, нажимаємо Next, вибираємо рандомного валідатора і нажимаємо Next та підтверджуємо транзакцію. І те саме, в принципі, виконуємо з токеном TIA. У вас буде ось таке віконечко, ось це завдання мені поки що чомусь не виконується, і ось це я зараз з вами Виконую. Так як в мене вже є 900 моїх XP, я зараз куплю рарну їжу для свого персонажа і прогодуємо його. Просто підтверджую транзакцію, заплачу я за це все задоволення 700 XP і мені дало хороший обід. В принципі, непогано, давайте одразу ж куплю першу скриньку нашу, за що я получу консерву. Наша транзакція підтвердилась. Далі я переходжу знову ж таки в XP і буду годувати свого персонажа. У мене є один хороший обід і також є одна консерва. Тим самим я мав би перейти на наступний level свого персонажа на другий. Все, бачимо, у мене появився другий персонаж другого левела і виглядає він також по-іншому. Нажимаємо ОК, і він в мене на нульовому рівні. Прогодувати його я зможу тільки через 5 днів. Тобто протягом цих 5 днів я можу фармити додаткові поінти, збирати їх і вже на третій тиждень прогодувати свого персонажа. Тобто за перший тиждень я годував, ви дивилися це в першому відеоролику, за другий тиждень я от прямо зараз прогодував. Можливо, я трішки поспішив, так як в нас ще є 5 днів до того моменту, щоб про його прогодувати. Можна було назбирати більше XP і, допустимо, прогодувати вже філе міньйона, щоб перейти на ще вищий рівень, тобто в мене вже би було тут 2 заряди, а не 0. Але це, в принципі, можна зробити і без того, щоб просто чекати. Тобто я можу далі виконувати різні завдання, фармити XP і вже на третій тиждень купити філе міньйона і нагодувати свого персонажа. В цих всіх завданнях ми получаємо по 100 XP, тобто за другий тиждень ми можемо отримати 600 XP. І тепер перейдемо до Blackwing проекту, де ми також можемо фармити поінти, які водночас будуть нараховуватись як і в Blackwing, тобто зможемо претендувати на airdrop, і також можемо претендувати на airdrop, тому що поінти будуть з Blackwing враховуватись в проекті Init. По інвесторам в цьому проекту ми бачимо, в принципі, Tier 2, Aptos хіба що можна вважати як Tier 1 проект. І в загальному 4,5 мільйони інвестицій. Twitter score в проекта, в принципі, пристойний, це 17, як на мене, в принципі, непогано. І якщо говорити про нагороди, які ми тут можемо отримати, це все під знаком питанням, але нагороди тут передбачені. Якщо ми подивимося в роадмапі, то ми бачимо, що про airdrop тут, в принципі, інформація є. Для того, щоб взяти участь в цьому проєкті, нам буде потрібен реферальний код, він буде в описі під цим відео, просто вставляєте один з них і ви перейдете вже на сторінку Dashboard. Далі нас зустрічає ось така от сторінка, ми просто нажимаємо далі і тут також апруваємо. Одразу ми можемо конвертувати якісь BXP поінти в BUSD для торгівлі, але давайте про все по порядку. У нас є вкладочка airdrop, яка свідчить у нас відповідно про саме airdrop, і на цій сторінці ми якраз будемо фармити поінти. Бачимо, є наш лідерборд, і Якщо ви будете закидати сюди якісь свої активи в стейкінг, ви будете получати практично 71% по APR. Коротше кажучи, суть в цьому проекту заключається в тому, щоб закинути сюди якісь активи в стейкінг і фармити поінти BXP, за що в майбутньому у нас буде airdrop. При першому депозиті, можливо, будуть давати якийсь бонус в BXP, тобто, допустимо, там 10 токенів чи 20, в якомусь такому форматі. Також ви можете приєднати сюди свої інші гаманці, допустимо, INITIA, для того, щоб у нас фармились наші поінти і на проекті INITIA. Переходимо в вкладочку Депозит і вибираємо тут бажану нами мережу BNB Smart Chain, Arbitrum або Ethereum. І також вибираємо активи. Допустимо, я тільки що сюди закинув 50 USDT. Також ви можете глянути на аудит, який є від цього проекту, тобто, якщо комусь цікаво. Ну, а для чого нам оці BXP, що ми з ними можемо робити? Відповідно, просто фармимо їх чим побільше, це очевидно, і закидувати сюди потрібну суму, яку, як то кажуть, ви можете просто зафіксувати на деякий час, через те, що в нас тут є нюанс в тому, що якщо ви захочете вивести свої звідси активи, у вас згорять всі ваші BXP поінти. Тобто закидуйте таку суму, яку ви не будете виводити принаймні найближчі декілька місяців відносно, тому що непонятно, доки буде діяти ось ця, так скажімо, акція з фармом поінтів і коли вийде сам проект. Також ви можете запрошувати своїх друзів і получати на кожному по 10 BXP поінтів, які внесуть від 10 USDT на свій баланс. Ми можемо получати більше токенів BXP, для цього потрібно перейти в вкладочку Trade, нажимаємо от сюди, допустимо, на BUSD, і ви можете обміняти свої BXP поінти на BUSD. BUSD – це токен в тестовій мережі, яким ви можете торгувати. Тобто, допустимо, у вас є 20 BUSD, і ви маєте можливість ними торгувати і робити з них більшу суму. Пізніше ви переходите в ту ж саму вкладочку, міняєте місцями і міняєте вже свої, допустимо, там 30 BUSD, тобто ви 10 нафармили, на BXP, і відповідно збільшується сума ваших BXP. Таким чином ви можете заробляти або програвати ваші нафармлені поінти. На даний час тут діє буст в розмірі 4 іксів, тобто торгуєте і получаєте прибуток в рази більший. Я вже тут відкривав деякі позиції, в принципі, позакривав плюс, зовсім невеличкий, але пізніше вивів свої активи і втратив всі поінти. Внизу сайту у нас видно, що є вже більше 67 мільйонів доларів залоченої ліквідності тут, і BXP нафармлено в районі 12 мільйонів поінтів. Я думаю, що з цією інформацією вже кожен розбереться, хто хоче брати участь іменно в цьому проєкті, хто хоче тільки суто без вкладень в INITIA, тобто це вже ваше особисте бажання, але ось таким чином я вам показав, як можна фармити поінти від одразу двох проєктів, і сам airdrop також буде від двох проєктів.
Тим більше класно, то що це, можна сказати, одна екосистема, яка буде якби роздавати airdrop. Не забувайте про підписку на мій Telegram канал, тут більше інформації виходить в доступнішому вигляді, то ви можете швидше побачити якусь інформацію і опрацювати її, і вже на цьому заробити. Є інформація по різним можливостям для заробітку в інтернеті. Тому перше посилання в описі під цим відео, і також всі інші посилання будуть також під відео. Тому підписуйтесь і до зустрічі в новому відео.